І наостанок випуску до традиційної рубрики п'ятниці. Напевно, всі давно знають легенду, якщо в липневі ночі на Івана-Купала побачити цвіт папороті, відкриваються всі скарби світу. Говорять, що саме цю легенду за основу взяв композитор Володимир Івасюк, коли створював свою безсмертну композицію «Червона рута». І увагу він зосередив саме на цій квітці. А ми сьогодні у нашій щотижневій рубриці розповімо про пісню, яка вже 53 роки є символом України.
Кожен мій твір, татку, породжує у мені болісно солодкий дрож, який збагачує моє духовне життя. Без нього в душі була б цілковита порожнеча. Той дрож робить серце здатним чинити на світі добро. Так сказав про свою творчість один із основоположників української естрадної музики, автор 107 пісень, 53 інструментальних творів Володимир Івасюк. І беззаперечним діамантом серед всієї його творчої спадщини вважається пісня зі світовою славою «Червона рута». Пісня була написана ще в 70-х роках минулого століття. Ідея написання рути з'явилася у Івасюка після прочитання книги українських коломийок. В одному з віршів був згаданий образ дивної квітки. Якщо вдаватися до деталей, то насправді рослина називається рододендрон митролистий і квітне жовтим кольором, хоч дуже рідко зустрічаються яскраво-червоні квіти. Так от, цей образ одразу запав в душу Володимиру, і він почав шукати подробиці про міфічну рослину. Одна стара жінка розповіла йому, що за легендою червоним рута цвіте тільки один раз на рік, і тим, хто її побачить, вона дарує вічну любов. Не дивно, що свою червону руту він присвятив і подарував одногрупниці Марії Соколовській, в яку був таємно закоханий. У своїх інтерв'ю Марія розповідала, що Володимир показав їй перший варіант пісні ще в 1968 році, а через 2 роки її вже співав весь Радянський Союз. Цікаво, що зошит з акуратно виведеними словами пісні Володимир презентував молодій дівчині, підписавши рядки «Мусі від Володі». Коли він мені її вперше заспівав, вона полонила мою душу. Це був справжній гімн любові, згадує Марія. Перша пісня була виконана 13 вересня 1970 року самим Івасюком у програмі «Камертон доброго настрою». Для запису був запрошений в студію оркестр ансамблю «Карпати» Валерія Громцева, а підспівувала Івасюку молода вчителька музики Олена Кузнєцова. Саме «Червона рута» показала, що пісні українською мовою можуть звучати сучасно і подобатися людям, які навіть не знають мови. У 1971-му вона перемогла на всесоюзному конкурсі «Пісня року» у виконанні Івасюка, Зінкевича та Яремчука, а потім дістала новий виток популярності завдяки виконанню Софії Ротару. Пісня «Червона рута» надихнула на створення одноіменного фільму-концерту в українських Карпатах із участю Софії Ротару та Василя Зінкевича у головних ролях. Сама ж Софія Ротару скаже про Івасюка наступне.
Володя був моїм композитором. Всі пісні, які він писав, одразу ставали моїми. Мені нічого не треба було придумувати. Все відбувалося само собою, немов би ця мелодія жила в мені, була моєю, і хтось просто торкнувся струн моєї душі, і вони зазвучали. У 1989 році з'явився фестиваль «Червона рута». Небачена раніше в культурному житті України подія відбулася через 10 років після трагічної смерті композитора, яку радянські кадебісти цинічно намагалися замаскувати на самогубство. Перший фестиваль відбувся у Чернівцях, де було написано легендарний шлягер. «Червона рута» відкрила безліч майбутніх зірок української поп-сцени, з-поміж яких Святослав Вакарчук, Руслана, Воплі Відоплясова, Олександр Пономарьов, Катя Чілі та багато інших. Цікаво, що з 18 по 20 вересня 2015 року фестиваль «Червона рута» відбувався в Маріуполі. Нового звучання набуло виконання «Червоної рути» гуртом «Плач Єремії» та польським гуртом «Ното Цо», а також співаком Тото Кутуньо та, на жаль, уже покійним Вахтангом Кікабідзе. 23 серпня 2013 року пісню «Як привітання з Днем Незалежності» виконали співробітники посольства США в Україні. У 2015 році єврейський бенд «Голем» вперше на Таймс-сквер у Нью-Йорку зіграв «Червону руту» просто неба. Володимир Івасюк мав дуже багато друзів, серед яких і поет Богдан Стельмах. Саме у їхньому творчому тандемі було написано 6 пісень, відомих і до сьогодні. У інтерв'ю виданню «Радіо Свобода» Богдан Стельмах так згадує одну з їхніх розмов. Але це теж феномен, бо «Червона рута» була, і нічого іншого могло не бути опісля кращого. Я йому якось казав, що він цю пісню не перевершить. Він скептично подивився на мене і відповів: «Побачимо». Мине зовсім небагато часу з цієї розмови, і зірка Володимира Івасюка погасне на землі, але яскраво світитиме в українському небі, тоді як пісня «Червона рута» стане початком нашого культурного відродження.